Я хочу повернутися до пропозиції щодо створення робочої групи, яка проаналізує ефективність роботи по Сокіл Джурі. Можливо, дасть пропозицію. Я так розумію, в Сокіл Джурі є положення, типове положення, так?
Так, так, все
Є.
Ми можемо давати доповнення до їхнього положення чи ні?
є. Так, ми можемо давати
Звичайно.
Там
доповнення, виходити на державний центр.
Я думаю, що якщо робоча група опрацює ефективність роботи Сокіл Джури на території нашої області і дасть свої пропозиції, я думаю, що це буде доцільно, так?
Так.
Тоді я ставлю на голосування доцільність створення робочої групи і зараз обговоримо про її склад. Я думаю, що це через пропозицію самовисуванців. Хто буде мати бажання, будь ласка, включитись до робочої групи.
Дозвольте. До голосування дозвольте.
Да, будь ласка.
Значить, перед тим ми обговорювали, наші громадські організації обговорювали питання щодо організації роботи конкретно, як ви сказали, що ми повинні нашу роботу робити не в себе, не всередині, а назовні.
Петро Степанович, да, будь ласка.
Тобто впливати на всі шари населення нашого, від дітей і до дорослих. Тому ми прийшли до висновку, щоб запропонувати, як ми нові люди тут, і ви сказали, щоб ми підсилили, підживили діяльність нашої координаційної ради на круглому столі.
Координаційної ради.
Тому ми обговорили це питання і прийшли до висновку, щоб створити не одну робочу групу, а по напрямках створення комісій по напрямках діяльності в плані національно-патріотичного виховання. Ці комісії в Кузьмі Івановича є записані. Я думаю, якщо під кінець ви дасте слово, ми з цими пропозиціями озвучимо і далі будемо приймати рішення, чи доцільно це робити, чи ні. І тоді ця робоча група, яка
Добре, озвучте, будемо про це говорити. Давайте зараз проголосуємо за створення робочої групи щодо оцінки роботи в напрямку. Да, будь ласка. Щодо діяльності Сокіл Джура на території нашої області. Хто за те, щоб створити таку робочу групу, прошу підняти руку. Дякую. Тепер я прошу, хто має бажання працювати в робочій групі, підніміть руки, і ми зараз визначимо з кількістю і складом.
від нашої громадської організації от є.
Один чоловік, так? Да? Два чоловіка бачу.
Але <clears throat> ми зупинилися зараз на цій комісії тільки по Сокіл Джурі, тому що піднімали взагалі,
Контролю і по вивченню.
Ні, Сокіл Джура, Сокіл Джура.
щоб інститут пропрацював. А в цілому ми будемо також.
Зараз поговоримо. Потім проговоримо, не забігайте наперед, будь ласка. Потім проговоримо. Так, давайте прорахуємо. Підніміть, будь ласка, руки, хто має бажання приймати участь у роботі. 4 чоловіка є, да? 5, Наталя Павловна, да? 5 чоловік. Складіть, будь ласка, список. Ніхто не проти, ніхто не бажає більше долучитися.
Тоді працюємо на базі Інституту післядипломної освіти, проводимо аналіз. Ми на слідуючій координаційній раді хочемо вже вас заслухати стосовно роботи. Будь ласка, представтесь, і я вас...
Ще раз дякую. Ще раз представлюся. Гіджиліцький Ігор Казимирович, перший проректор Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Я думаю, дійсно на нашій базі, і я вже буду координатором, візьму всі ваші контактні дані, можливо, навіть і групу свою якусь створимо, вайбер-групу, щоб ми мали постійний зв'язок. Саме от колегам.
Тоді, якщо ви не проти, ми вас делегуємо як керівника робочої групи. Ніхто не проти?
Ні.
Все, ставлю на голосування про склад робочої групи, про керівника Ігоря Казимировича. Будь ласка, хто за, прошу підняти руку. Проти, утримались? Дякую. Дякую вам, присядьте.
Дякую.
Давайте перейдемо до різного. Я хотів почути ті ініціативи, про які ви говорили, будь ласка.
Дякую. Ми обговорили щодо конкретної нашої роботи, наших громадських організацій, які включилися до діяльності Координаційної ради, і прийшли до такого висновку, що в цільовій програмі тільки частково висвітлено питання національно-патріотичного виховання, які повинні ми тут в області проводити, тому що ми упустили такий великий пласт, як культура. Якщо торкнутися історії щодо культури, то, мабуть, багато хто знає, що Симон Петлюра ще в 18-му році все зробив, щоб була створена хорова капела. Він призначив відповідно офіцера української армії, який створив цю капелу.
Ще
Ні, зараз скажу.
Кошиця.
Кошиць, Олександр Кошиць.
Угу.
І дійсно, коли капела виїхала в Європу, вона пробила вікно в Європі, що там пізнали, що є така держава, як Україна, що є така культура, як українська, є нація така, як українська. Їх виступи в Празі, в Парижі, практично, не дивлячись на те, що руський мір, який там був, російські делегації в Парижі намагалися з різними провокаціями не дати можливості виступати, все-таки хорова ця капела зробила свою роботу. І вже тоді вона пробила цей руський мір, який зараз нам не дає нормально жити. Ну і пам'ятаєте, мабуть, що коли Черчиллю принесли на затвердження бюджет, він подивився, каже, я не бачу тут коштів на культуру. Пане прем'єр-міністр, яка культура? У нас війна йде з німцями. А за що ми тоді воюємо, якщо у нас не буде культури?
Оці два приклади в різний період історії і нашої української, і англійської, коли відомий політик так віднісся до культури, дає нам зараз право про те, щоб ми звернули увагу на культуру.
Петро Степанович, давайте конкретні пропозиції.
Тому ми пропонуємо зараз доповнення, як ми говорили на круглому столі, доповнити розділом «Роль культури в національно-патріотичному вихованні». У нас там є розділ, де департамент освіти відповідає, а тут підключити департамент культури, релігій і так далі, щоб також вони
Погоджуюсь, гарна пропозиція, погоджуюсь.
приймали участь у цій роботі. На круглому столі я конкретно приводив
Культура.
приклади по нашій філармонії, яка є джерелом культури, національно-патріотичного виховання в нашій області. То я думаю, що оскільки все-таки наша координаційна рада є дорадчим органом, все-таки ми можемо пропонувати обласній владі прислухатись до тієї заяви від наших ветеранських організацій, і силових, і інших, щоб звернути увагу поки на сьогоднішній день на культуру на прикладі філармонії нашої. І відновити ту славу, славу козаків Поділля, які виступали на багатьох підмостках Європи і тут в Україні, і зараз, як ніколи, українська народна пісня, українська культура повинна звучати і біля передової, куди наші воїни відпочивають, і могли виступати наші артисти. А в них такий запас.
Яка проблема з нашими козаками Поділля?
Що?
Яка проблема з козаками Поділля?
Їх немає.
Ну, директор департаменту є членом нашої координаційної ради, на жаль, вона зараз відряджені в Київ, вона відсутня. То я думаю, що ми на слідуючому засіданні, коли вона буде присутня, ми це питання піднімемо, обговоримо. Добре?
Так. Ну і відповідно далі, щоб ми робили конкретну роботу, ми обговорили цю пропозицію і прийшли до такого висновку, ви сказали створити робочу групу по аналізу.
Так.
Ми пропонуємо нашій громадській організації, щоб створити декілька таких робочих груп по напрямках діяльності, зокрема і по культурі, потім по питанню виховання, проведення виховної роботи серед прихожан Московського патріархату. 9 Лютого я говорив про це питання, і буквально через 2-3 неділі ми побачили історію в нашому соборі, коли нашого воїна, оцих два диякони і 5 мужиків здорових, били ногами, душили нашого солдата, який захищав цю Україну. Тому серед тих 5 чоловік, звичайно, їх будуть правоохоронні органи працювати, але ми повинні попереджувати, щоб не було більше отакого відношення в сфері Московського патріархату не тільки до воїнів, а взагалі до наших людей, які пропагують ідею нашої української церкви. Тому тут теж комісію, тобто робочу групу в цьому напрямку створити, оскільки ми говорили з вами.
Які вони будуть мати повноваження? От давайте про повноваження цих робочих груп проговоримо. Які повноваження вони будуть мати?
Давайте надамо слово Кузьмі Івановичу, він зараз ці групи назве і тоді по
Кузьма Іванович, будь ласка. Будь ласка, вам слово.
Кузьма Іванович.
Да. Ну, значить, шановне товариство, оскільки ми сьогодні перший раз тут, дозвольте мені одне речення, таке в порядку вступного слова. Ми, ті, що сьогодні влилися, ми дуже багато на цю тему говорили між собою, і ми дуже покладаємо велику надію на оцю інституцію, що зараз зібралася, тому що наші вмотивовані діти і онуки, прекрасно вмотивовані на захист батьківщини, все-таки гинуть, і ми повинні своєю роботою зробити, щоб наступне покоління теж йшло захищати нашу Україну вмотивовано. Тепер, щодо, ми хотіли доповнити до програми. В програму, значить, це було. Ну, по-перше, ми хотіли в програму туди доповнити, щоби в школах в обов'язковому порядку вивчали твори наших подільських письменників, які ну, працюють в напрямку по патріотизму. Це такі, як Яків Гальчевський у боротьбі проти чи червоних окупантів його праця. Це Петро Воробей, Василь Іванович Горбатюк, Володимир Олійник, Петро Маліш і Богдан Тиленко. Ну, якось там, ну, не.
Кузьма Іванович, я думаю, що директор департаменту освіти одразу дасть коментар, якщо ви не проти.
Да.
Добре? Будь ласка, директор.
Ну, ви дуже слушно сказали,
Тепер все.
Кузьма Іванович, вона відповість зразу на питання.
воно так і є, да, Кузьма Іванович. Да, я хочу сказати, що ви дуже слушно сказали, і, безумовно, в курсі української мови і літератури, ну, зокрема літератури, є передбачені години на краєзнавчий матеріал, і викладачі, ну, вчителі вибирають відповідно ті твори, які їм близькі. Ми
Мені сказали, що там прерогатива вчителя. Він сам все вибачає.
Да.
Вибачте, це дуже слизьке питання прерогативи вчителя. Значить,
Ми можемо йому рекомендувати.
Ми можемо просто рекомендувати, ну, як...
це прерогатива. А я не хочу Толенка, а я не хочу Гальчевського.
Ну, я, наприклад, Ліну Костенко люблю.
І це
І я, ну, це вона в межах програми, а хтось поглиблено хоче поспілкуватися.
Мається на увазі Подільськ.
Ну, я розумію, да.
Я
якийсь хоча б мінімальний повинен бути
Регіональний компонент.
по
обов'язок.
Добре, ми обов'язково
Гальчевському,
Обов'язок.
врахуємо.
наскільки я по Гальчевському, я перепрошую, по Гальчевському, наскільки я знаю, хмельницькі школярі з ПТУ зайняли перше місце в республіці, створили документальний фільм.
Да, є дуже багато того, що досліджують регіональних літературознавців.
Наші діти працюють. Так що знаю трошечки, як
Дійсно хороша пропозиція.
Да, дуже гарна пропозиція.
Всі школи повинні.
Я ще трошки чекаю, Іван.
Ну, потім
Да, дякую.
добре, дякую. Потім у нас була така пропозиція, щоб, ну це вже вона тут звучала, я повторюю, щоб департамент культури включити, то, бо ми не зрозуміло, що департамент освіти і науки більше має до цього.
Дуже, дуже слушно, да.
Але мені здається, що департамент культури має стільки саме відношень до патріотичного виховання і так далі. То його включити туди і не просто там одним пунктом, а ті всі пункти, які там є, теж його вписати і розписати на цей департамент, по програмі.
Кузьма Іванович, Кузьма Іванович, департамент культури, інформаційної політики є також співвиконавцем цієї програми, і вони долучені майже до кожного пункту.
Ми ж її затвердили нову.
Ну там,
Там більше громадських
Ні, вони є.
ну, в
організацій, ніж
Громадські
програмі там
департаментів.
організації, само собою.
тільки освіта.
Ні, там не освіта, там ще є, можливо, ви там департамент також долучений.
Є, добре, добре.
Так.
Тепер дивіться, ми просимо, щоб в програму, ну, вписати Просто укладачі програми подумайте самі там так далі. Але ми вважаємо, що це недостатньо, неповно. Там так написано. Виконавець програми, Департамент освіти. Контроль за виконанням, Департамент освіти. Ну, це може бути, це ми просимо включити, ну, в якійсь мірі там, не так, щоб стояти над головою, бо я громадськість, а в якійсь мірі теж включити у систему контролю, теж включити громадськість. Громадськість. Тут не буде нічого.
Контроль – це той, хто звітує перед обласною радою за виконання. Тому таким чином, що на той момент департамент освіти та науки, якби зараз на управління молоді, фізичної культури та спорту покладається контроль, тому що ми звітуємо по виконанню програми. Проте виконавцями програми є ми всі з вами. Це є департамент і освіти та науки, є департамент інформаційної політики, також громадянське суспільство, тому що ми є співвиконавцями цих програм. Тому
А тепер дивіться, це ми дуже, дуже просимо і наполягаємо. Оце сьогоднішнє наше зібрання, воно похоже на пленарне засідання. Пленарне засідання, вибачте, але, ну, не знаю, там молоді люди і так далі. Якщо тихо говорити, то в самому кінці можна і не все зрозуміти. А тому ми пропонуємо і просимо все-таки створити групи, от за одну групу з вашої подачі ми проголосували. І ці групи могли збиратися в 4 рази менші кімнати, щоб можна було отак переговорити, просто на цих групах обговорити повністю ці питання, а тоді вже виносити їх, виносити група, виносить його на
Добре, це гарна пропозиція. Є концепція зараз.
це, то дивіться, то цьому.
Ми маємо.
Ми просимо, у нас дуже багато є, ну, і напрацювань, і претензій, і пропозицій до підручників і до програм. І до програм. Не, я б зараз міг би півгодини про це говорити, але це зрозуміло, що не час. А тому ми просимо створити групу по вивченню і критичному аналізу підручників і програм щодо національно-патріотичного виховання. От таку групу.
Ви знаєте, хто затверджує програму для навчання, так? Да?
І
А?
Ви знаєте, хто підручники затверджує, да?
підручники там.
Хто програму для навчання затверджує?
Як?
Міністерство.
Міністерство. Там є.
Міністерство освіти.
Ні, ні, ми, ні, а ми тоді, ми можемо своїм об'єднанням, ну, ми представляємо об'єднання патріотичних організацій, це вже не стосується Координаційної ради, то маючи Отакий аналіз. Ми можемо навіть організувати пікети до Верховної, до цього, до Міністерства освіти, щоб...
Ще не наразі, Кузьма Іванович, ще вони наразі. Давайте ми, Кузьма Іванович, будь ласка, будь ласка, Кузьма Іванович, давайте.
Ні, це так, між іншим. Та почекайте, ну я закінчу. Так що ми просимо створити групу по аналізу підручників, а потім ми ці рекомендації, ми не введемо, ми рекомендації будемо просилати у Міністерство освіти і вимагати, щоб вони їх впровадили.
Так, від нашої ради буде, так, безумовно.
Можна коментар? Ну, діло в тому, що ви можете ці пропозиції направляти від своєї громадської організації без усіляких проблем. Але питання в тому, що міністерство теж тільки затверджує на спеціальній комісії ці програми. Їх розробляє Інститут модернізації змісту освіти. То краще надсилати пропозиції зразу до Інституту модернізації змісту освіти. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що зараз всі програми по-любому переглядаються. Ви знаєте, що є нова українська школа, і зараз от 5 клас працює по цій новій українській школі, пілотний 6 клас, і з наступного от навчального року от всі ці нові програми впроваджуються. То повірте, воно, ну, їх не можна так часто міняти. Тобто наші пропозиції, да, але вже і так вони от оновлені з 5-6 класу вже вступають в дію. То хіба вже аж до оновлених програм, ну, вони ще не апробовані. Ну, тобто це складна дуже така, технологічно складна процедура.
Ну, зрозуміло, що
Дозвольте,
Так.
почекайте, почекайте. Зрозуміло технічні складності, але одне речення. Але ми не можемо сьогодні в умовах війни допускати, щоб мої онуки вчилися по підручнику, де в підручнику з української літератури розказано, які в нас сволочі це кримські татари, і крапка, і більш нічого.
Підручники.
А сьогодні політична ситуація вже помінялася. І в нас і помінялася політична ситуація до польських загарбників, і до цих, і до кримських. І це потрібно вимагати те ж саме міністерство, щоб вони як-то змінили.
Кузьма Іванович, дозвольте по цьому питанню. Значить, ви зараз підняли питання про складності в цих підручниках. Ви ж дивіться, що росіяни роблять. Вони прийшли сюди, всі наші підручники, свою програму зразу, наскільки вони свідомо відносяться до того матеріалу, по якому вони хочуть вчити наших дітей.
Спалили.
То ми повинні що, упускати це питання?
Безумовно, це правильно.
Навпаки, добивати. І то, що ми будемо від себе, від своїх громадських організацій питання це піднімати, але статус нашої координаційної ради набагато вищий. І тому тут я, допустимо, представляю 9 ветеранських організацій силових структур, де ми ці питання розглядаємо.
Це буде одне, то, що ми посилали, допустимо, на Міністерство культури, посилали матеріали, де показували, де корупційні схеми йдуть. Так і тут наша координаційна рада повинна підняти свій статус, тому що ми працюємо, що ми думаємо над тим, як виховувати цих дітей на наших підручниках. І не боятися того, що це складнощі якісь.
Добре, врахуємо.
То оце ми просимо і наполягаємо на такій групі.
Кузьма Іванович, ви закінчили? Ви закінчили?
Тепер багато у нас питань, от навіть ми пробували півгодини по це поговорити, і ну, ми не вкладаємося. У нас багато питань по виховної роботи, яке ми називаємо емоційний вплив. Емоційний вплив. Це безпосередній праця вчителя з учнем, це виховна година, виховна година впровадити і не впровадити, скільки і що там говорити. Це організації диспутів, організація зустрічей, організація питання якихось рефератів і так далі. Там цілі ці. Так ось у цій групі, ну я назвав її так, щодо емоційного впливу на дітей. Ну, може бути цей, безліч питань. Тепер, ну, група по підготовці, це вже ми проголосували у цьому. Ну і дивіться, на ваш розсуд. Надзвичайно сьогодні болюче питання. Болюче питання – це конфесійне питання. Це на сьогоднішній день в умовах війни єдина легальна організація воюючої країни, яка вільно собі ходить між нами і працює між нами. То ми пропонуємо групу по конфесійних питаннях, тому що там є дуже один цікавий момент. Якщо оці, ці, що виступають, жіночки старенькі, що виступають по телевізору, їм безкорисно щось доповідати, переконати їх. А ось дитині можна переконати, і вона вдома може працювати із цією бабцею і довести своїй бабці, що вона являється колаборантом. Так ось, ну, можливо, теж доцільно таку групу створити
А бабця скаже, я не куплю тобі мопеда.
групу по конфесійному питанню.
Це ж повага до старших.
Ну, оце,
Да. Вам допомогти чи ви скажіть свій номер?
оце поки що на все. Але я говорю, що оце група критичного аналізу підручників і програм, і програм, то Це ми можемо. В нас дуже багато є напрацювань і в цьому. І в цьому. Тепер я прошу останнє речення. Я прошу до вас у цьому.
Да.
У цьому. От критично до програм. У мене внучка пройшла там від нульовки і до верху і так далі. І вона в мене просить витягувати із Вікіпедії, витягувати да, по історії дані. Так ось, а я витягую їх, я мушу їх знати, мушу їх прочитати.